Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо салат з маринованими грибами. Спочатку замариную цибулю. Нарізаю цибулю дрібним кубиком. Пересипаю в миску, додаю цукор, гарячу воду, оцет. Перемішую і відставляю. Наріжу яйця дрібним кубиком. Гриби я взяла мариновані печериці. Нарізаю. Куряче філе я попередньо відварила в підсоленій воді. Після цього залишила остигати в тій же воді, в якій воно варилось. Так філе виходить соковитіше. Дрібно нарізаю. Сир натираю на дрібній терці. Збираю салат. Кожен шар буду змащувати майонезом. Перший шар куряче філе. Наступний шар маринована цибуля. Цибуля маринувалась 20 хвилин. Яйця. Гриби. Прикрашаю салат натертим сиром. Дивіться, який красивий салат виходить з легким та ніжним смаком.